Верх лагодиться з гелем для укладки волосся. Оцим я ним користуюсь давно. Так як я вже маю на голові гель, то мені все, що треба зробити, це трошки додати краси і якоїсь такої нерозтрьопаності у цей вигляд. Ну, щось треба сюди подобавляти. По-любому. Тому що так воно не пойдет. Зараз відчую, як піде, що робити. Ну, наприклад, сюди забираю, так воно не буде мені триматися, я точно знаю, треба зверху ще мені якийсь додатковий варіант укладки, так, щоб ще зафіксувати укладку, тому щоб нормально воно трималося, я отак перевіряю деколи по відчуттям, то треба всього-навсього відчути. <laughs> Коротше, отак буде. Я люблю робити собі зараз такі розтрьопані зачіски, тому що в мене, по суті, вже більше десь, ну, приблизно около півроку я не стригся, у мене волосся як росте, так росте. І такі зализані чи якісь прям чіткі стрижки, коли є, то тоді воно укладається прикольно. Но коли так, як у мене, то не кожен раз воно все собі так ідеально робиться, як воно відчувається. Коротше, роблю чисто по відчуттям. Ну, отак. Тому що я, наприклад, зараз буду щось робити, віджиматися, воно в мене буде так. Я отак зроблю, і воно тримається. Так, щоб я руками навіть не трогав, тому що я тренуюсь, наприклад. Вот, норм, тримається. Так, чик, норм, тримається. Чітко.